Більше тижня минуло від дати кривавих боїв на вулиці Інститутській та Майдані Незалежності. Сьогодні відзначають саме 9 днів по Небесній Сотні. Та досі не покараний жоден силовик та не названі прізвища організаторів розстрілів снайперами активістів. Доки затягується слідство, близькі загиблих разом з адвокатами самі намагаються знайти вбивць власними силами. А ті, що вижили, якщо буде потреба, кажуть, що готові повернутися, аби помститися за своїх побратимів. Адже бачили на власні очі, як без жодного жалю вбивали тих, кого вони відчайдушно намагалися врятувати. З живими героями спілкувалась Євгенія Цвітанська.
Коло його лікарняного ліжка квіти від тих, хто називає цього хлопця героєм. Підняти Сергій Трапезун ще не може. Стегна прострілені снайперськими кулями. Він біг по Інститутській, зі зброї лише щит. Небезпека чекала попереду.
Але ми не думали, що нам будуть в спину стріляти. Коли я хотів подивитися, заглянути, що там спереді робить, я почув два сильних вистріли. І оглянувшись, я побачив, що зліва і справа в камуфляжі двоє людей впали.
Поранених хотів відтягнути далі від пострілів, та кулі полетіли у нього.
Знов два вистріли, падаю і чую, що по ногах вдарило. Ну, мені просто повезло, то, що кістки вони защепили, я вену міг зжати отвір той і не дати крові витекти, розумієте? По-іншому я би загинув.
Каже, снайпери стріляли по тих, хто рятував поранених. Усі, хто рухався, просто добивали. Він ліг і не ворушився.
Я бачив, як хлопців добивали там. І я зрозумів, що я або спровокую то, що підійдуть мене витягувати, їх постріляють, і ще й мене доб'ють.
Олег Томашук повертається на місце, де ледь не загинув. На Інститутську пробирався попід стіною готелю.
Назад відступати, по-любому би стріляли. Або йти вперед тільки.
Ось він прикривається щитом та відтягує потерпілих. Його врятувало ось це дерево.
Цього першого застрілили, що його розвернуло аж так на мене, звідти якраз стріляли. З боку дерева тільки виглянув, так само його, то в нього два рази стрільнули. Кажу, мене якби не це дерево, то я би так само був мертвий.
Не відступав ніхто.
Нас просто тут розстрілювали, навіть не давали нам забрати ранених.
Наречений Олени Котляр Сашко Капінос загинув від кулі. Принаймні так він сказав, коли його везли у лікарню.
Він, коли приїхав у лікарню, то казав, що в нього стріляли.
Помер у лікарні. Медики констатували удар у голову невідомим предметом. Ще о 9 вечора 18 лютого з ним зв'язувались телефоном. Він захищав барикади біля будинку профспілок, десь у цьому периметрі. Вже о 22-й забрали лікарі. Дівчина сама шукає вбивцю і просить всіх, хто має відео, завантажувати його на сайт новин 2+2 або звертатися до Євромайдану СОС.
Був в темно-синіх джинсах, у чорній пуховій куртці. Тут була пушка теж на капюшоні. Швидше за все, у нього на обличчі ось так був жовтий баф, самооборона написано.
Опізнавальний знак – ось ці щитки на колінах, заляпані білою фарбою, та зелена каска. Сашко Капінос був ройовим у 35-й сотні.
Ті всі байдужі, які Стояли, що знімали на телефони свої відео, хай переглянуть відеозаписи.
Так.
Якщо слідство не зрушиться з місця, близькі загиблих готові до самосуду.
Кого не можна прощати.
А ті, хто вижив у разі бездіяльності, обіцяють влаштувати владі посилене дежавю.
Я зразу вернуся, але вже на другий раз я вже з палицею прибіжу сюди.
Євгенія Цвітанська, Андрій Сокоренко, Дмитро Панасенко. Новини 2+2.